Напередодні наша знімальна група вирішила перевірити, чи економлять на електроенергії у Львові. Ввечері ми оглянули вулиці, пам»ятки архітектури, зачинені крамниці та рекламні вивіски. Що з переліченого освітлене, а що ні, дивіться у матеріалі Віталія Ковели.
Хоча на годиннику далеко за 20-ту, Львів сяє, мов гірлянда. Однак є й такі крамниці, де після роботи світло повимикали. Більшість же магазинів рекомендацій не дотримуються. Вздовж вулиць рекламні щити, білборди та сітілайти. У центральній частині Львова після заходу сонця життя тільки починається. Тут світломузика, яскраві вітрини і навіть увімкнені монітори із відео дефілюючих панянок. Чекаємо відкриття крамниць. Питаємо, чому не економлять електроенергію. Підприємці коментувати нічну дискотеку без музики здебільшого відмовлялися. А ті, хто погодилися, пообіцяли усе виправити.
Від вчорашнього дня ми виключаємо світло і ми дотримуємося всіх правил норму згідно закону.
Також заходимо і до тих магазинів, працівники яких електроенергію у нічний час економили.
У нас вся техніка, все виключено, також вітрини виключені. Одне єдине освітлюються ті вітрини, де підключена сигналізація. Реклама – це реклама, ми працюємо всі на перемогу.
У Львівській військовій адміністрації визнають, проблема існує. Відтак найближчим часом чиновники зустрічатимуться із представниками бізнесу та пояснюватимуть їм, як потрібно економити і для чого.
Не до кінця нам зрозуміла позиція бізнесу, не дослуховується на даний момент. Гуляючи центральною частиною міста чи просто проїжджаючи, у нас місто активно освітлене зовнішньою світловою рекламою, навіть незважаючи на те, що заклади фактично не працюють і припинили свою роботу.
У Львівській міській раді теж розводять руками. Мовляв, що могли, зробили. Підсвітку фонтанів, сакральних споруд та пам'яток архітектури повимикали. А що стосується бізнесу, вплинути на нього можуть хіба словесно.
Ми просимо весь бізнес, кому це не є критично, максимально скоротити використання електроенергії, тому що від цих насправді дрібних речей буде залежати, наскільки в нас буде безперебійне електропостачання в нашому місті, відтак функціонування всіх сервісів і безпека.
Львів'яни таку економію підтримують. Кажуть, нічого страшного, якщо вночі світла поменшає. Натомість вулиці просять залишити освітленими.
Та треба економити. Але освітлення теж дає безпеки мешканцям, коли ти проходиш по вулиці.
Якщо комендантська година працює, ніхто містом не гуляє, то, мабуть, це не надто доцільно електроенергію вмикати. Тобто рекламу, будь-які там конструкції.
Виключно користуватися тим обладнанням, яке життєво необхідно, таке як холодильне обладнання, таке як морозильні шафи, а якесь додаткове освітлення, яке просто для візуального банери рекламні чи будь-що потрібно вимикати, звичайно.
До слова, починаючи з 12 жовтня, на Львівщині вдалося знизити використання електроенергії на 10%. Натомість по всій Україні зекономили електрики на 20%. Віталій Ковела, Павло Замрій, Олег Гонтарчук. Програма «Очі».